Перший день Максимчика в школі. І от настав той важливий день, коли Максимчик розпочав нову і дуже важливу сторінку свого життя. Він мав йти до школи. Його батьки дуже переживали за свого синочка, як його сприймуть однокласники та як він себе буде почувати у новому оточенні. Через те, що хлопчик мав проблеми зі здоров'ям, йому, на жаль, доводилося боротися з багатьма труднощами. І це була нова, але така важлива сходинка в його житті. Максимко пішов навчатися у школу «Всесвіт». На щастя, однокласники та вчителі хлопчика ставилися до нього з неймовірною добротою та розумінням. Його мама перед тим ходила до школи і розмовляла з вчителькою малого, а також з адміністрацією, і просила, щоб вони у всьому допомагали малому. Підтримка з боку школи була надзвичайною, і це допомогло Максимчику швидко адаптуватися. У перший день Максимко був святково одягнений і разом із батьками пішов на урочисту лінійку. Він трохи хвилювався, але водночас відчував радість за те, що перегорнув нову сторінку свого життя. Він тепер першокласник. Коли малий побачив своїх майбутніх однокласників, хвилювання трохи відступило. Діти прийняли його з теплом. Їм було цікаво дізнатися більше про нього, і вони щиро хотіли допомогти. Після урочистої лінійки всі першокласники пішли до класу. Вчителька розповідала про школу та їх нові обов'язки в ній. Максимко уважно слухав, згораючи від цікавості. Він швидко знайшов друзів серед однокласників, і це допомогло йому почуватися комфортніше. Навчання було новим викликом для Максимчика, але він докладав усіх зусиль, щоб успішно впоратися з ним. Він завжди був відповідальним учнем, виконував домашнє завдання і докладав зусиль до кожного предмета. Вчителі підтримували його в усіх починаннях, і це додавало йому впевненості. З часом Максимчик все більше захоплювався навчанням та своєю шкільною діяльністю. Він брав участь у гуртках та заходах, які проводила школа. Його однокласники стали його друзями, і вони проводили багато часу разом, допомагаючи один одному та весело проводячи час. Завдяки підтримці родини, вчителів та нових друзів Максимко зміг подолати перші труднощі та успішно розпочати своє навчання в школі.
Пройшло вже кілька тижнів з того часу, як хлопчик вперше переступив поріг школи. Його клас був дружнім і привітним. Однокласники завжди намагалися допомогти йому з труднощами, які виникали через його стан здоров'я. Особливо йому подобалися уроки з математики та читання. Він захоплювався розв'язанням задач і цікавими історіями. Одного разу вчителька запропонувала школярам підготувати невеликі презентації про свої хобі. Максимко дуже хвилювався, адже він не був впевнений, що його однокласники зацікавляться його улюбленою темою – астронавтикою. Йому здавалося, що його інтереси можуть здаватися занадто незвичними для інших дітей. Однак його мама підтримала сина і допомогла йому підготувати цікаву презентацію з фотографіями космічних кораблів, астронавтів і планет. Вона підказала, як зробити розповідь захоплюючою для однокласників. Нарешті, коли прийшов термін здачі проекту, Максимко впевнено вийшов перед класом і розпочав свою презентацію. Він розповідав про своїх улюблених астронавтів, місії на Марс та космічні експедиції. Його однокласники слухали з цікавістю, задавали питання і навіть аплодували після закінчення розповіді. Цей досвід приніс Максимкові впевненість у собі і в тому, що його інтереси можуть бути цікавими для інших. Того дня він вперше відчув підтримку від своїх нових друзів, а не лише від батьків. З кожним днем Максимко все більше занурювався в шкільне життя і відкривав для себе нові горизонти. З часом він зрозумів, що школа – це не лише місце для навчання, але й для розвитку своїх здібностей, інтересів та спілкування з іншими дітьми. Він дізнався, що дружба і підтримка можуть допомогти подолати будь-які труднощі. І хоча на його шляху було ще багато випробувань, він знав, що з такими друзями і підтримкою він зможе подолати все.